Вітаю! Ми продовжуємо вивчати нерівності, і тема даного відео – розв'язування нерівностей виду ах більше b, ах менше b, ах більше або дорівнює b, ах менше або дорівнює b, де окреслю завдання уроку. Ми з'ясуємо, що означає розв'язати нерівність. Ми будемо застосовувати ось таку властивість, ви її вже знаєте, для розв'язування нерівностей, зазначеного в назві відео типу. І ми показуватимемо розв'язки нерівності за допомогою проміжку і записуватимемо за допомогою знаку належності. З'ясуємо, що означає розв'язати нерівність. Ми будемо розв'язувати ось такі нерівності, де а і б конкретні числа, а х змінна. Так от, ми маємо так перетворити ці нерівності, щоб отримати наступні. У лівій частині кожної отриманої нерівності має бути х, а у правій частині якесь конкретне число. Далі ми повинні показати розв'язки, отримані у вигляді проміжку на числовій прямій, і записати отримані розв'язки за допомогою знака належності. Розв'яжемо першу нерівність. два ікс менше за вісім. В лівій частині нерівності нам потрібно отримати лише х. Отже, нам заважає множник два. Як позбутися множника два? А потрібно обидві частини нерівності розділити на два. У нас є відповідна властивість. Показую таким чином. Ставлю вертикальну риску і за нею пишу поділити на два. Так зручно оформляти такі рішення. Отже, обидві частини ділимо на додатнє число два. Тоді знак нерівності зберігає, зберігається, не змінюється. І виходить, що х менше за чотири. Виконуємо малюнок. Малюю числову пряму, позначаю число чотири у вигляді виколотої точки, і х менше чотирьох, отже штриховка йде в ліву сторону від чотирьох. Можете нагадувати схемки, на минулому занятті ми виконали багато таких завдань. Далі записуємо за допомогою знаку належності. Пам'ятаємо, що записуємо проміжок завжди зліва направо. Отже, зліва у нас мінус безкінченність, де проміжок наш, і праворуч закінчується цей проміжок в числі чотири. Отже, х належить від мінус нескінченності до чотирьох. Розв'яжемо другу нерівність. п'ять ікс більше або дорівнює мінус тридцять. Позбуваємось множника п'ять, для цього обидві частини нерівності ділимо на додатнє число п'ять. Отримаємо х більше або дорівнює мінус шість.
Малюнок, числова пряма. Позначаємо точкою заштрихованою число мінус шість і штриховка йде в праву сторону, більше або дорівнює. Записуємо у вигляді проміжка, в вигляді знаку належності. Пробачте, х належить від мінус шести включно до плюс нескінченності. Поставте відео на паузу і самостійно розв'яжіть третє і четверте завдання. Перевіряйте третє завдання. Обидві частини нерівності ділимо на десять. Виходить х менше або дорівнює п'ять. Виконуємо малюнок. Заштрихована точка відповідає числу п'ять. Х менше або дорівнює п'ять. Штриховка йде ліворуч від числа п'ять. Записуємо за допомогою знаку належності. Х належить від мінус нескінченності до п'яти включно. Четверте завдання. Обидві частини нерівності ділимо на вісім. Отримуємо х більше за мінус п'ять. Показуємо число мінус п'ять у вигляді виколотої точки на числовій прямій. Штриховка йде від мінус п'ять праворуч. Записуємо за допомогою знаку належності. Х належить від мінус п'яти до плюс нескінченності. П'ята нерівність. Мінус три х менше або дорівнює двадцять сім. Бачимо, що обидві частини нерівності потрібно розділити на число мінус три. Оскільки ми ділимо нерівність на від'ємне число, то знак нерівності міняється, розвертається. Тому буде х більше або дорівнює мінус дев'ять. Показуємо розв'язки на числовій прямій і записуємо за допомогою знака належності. Шосте завдання. Обидві частини нерівності ділимо на мінус п'ять. Тоді виходить, що х, знак розвертається, буде менше, і мінус чотирнадцять розділити на мінус п'ять буде дві цілих вісім десятих. Х менше за дві цілих вісім десятих. Показуємо розв'язки на числовій прямій і записуємо за допомогою знака належності. Я детально не коментую, є окреме відео з цієї теми. Можна переглянути, нагадати. Самостійно виконайте сьоме і восьме завдання. Перевіряйте. Сьоме завдання. Мінус два х менше чотирнадцяти. Ділимо обидві частини нерівності на мінус два. Отримуємо, що х більше за мінус сім. Виконуємо малюнок і записуємо в вигляді знаку належності. Восьме завдання. Обидві частини нерівності ділимо на мінус два. Отримаємо х менше або дорівнює три цілих п'ять десятих. Виконуємо малюнок і записуємо за допомогою знаку належності. Сподіваюсь, що підведемо підсумки. Усі зазначені на початку відео завдання ми виконали. Тому на сьогодні я з вами прощаюсь. На все добре, миру вам і здоров'я!